Минулого тижня Верховна Рада України у другому читанні підтримала законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який стосується реформування сфери містобудівної діяльності. Тепер на правила відбудови України не будуть мати вплив ані громадяни, ані місцеве самоврядування. Забудовники беруть ситуацію під свій контроль через приватні компанії. Громадськість не зможе контролювати законність забудови та впливати на незаконні будівництва. Основними критиками законопроєкту стали голови українських міст і селищ, архітектори, НАЗК, громадські активісти, профільні галузеві спільноти. Осторонь не залишилася й громада нашого міста, яка відслідкувала зміни, що негативно вплинуть на всіх учасників ринку, крім забудовників, та доєдналася до обговорення. Члени громадської ради Горішньоплавнівської міської ради на засіданні обговорили новації щодо скандального законопроєкту.
Нові містобудівні нормативні акти фактично розв'язують руки великим забудовникам, яким тепер не, не прийдеться проходити ті перевірки від органів місцевого самоврядування, які вони раніше проходили. І роль головних архітекторів міст в цьому проєкті значно обмежується. Ну, власне, не тільки роль архітекторів, а самих місцевих громад і громадян суттєво обмежується і, мабуть, у нашому місті і в інших містах України громади не зможуть впливати на процес забудови міста. Ми на попередні, на одному з попередніх засідань з вами розглядали план, генплан нашого міста, Михайло Михайлович нам його представляв. Ми бачили, як має розширюватись наше місто і забудовуватись наше місто. А з прийняттям цього законопроекту я не знаю, не знаю, чи далі таке може бути.
Із роз'ясненнями виступив і начальник управління містобудування та земельних відносин Михайло Шкопотко.
У законі відсутні процедури анулювання прав будівництва. Більш того, у законі немає процедури, яка могла б зупинити будівництво, навіть якщо документи анульовані судом. Реєстрацію права на виконання підготовчих та будівельних робіт відбуватиметься тільки через єдину електронну систему у сфері будівництва, тобто електронно. Ми не зможемо, і мої співробітники не зможуть навіть побачити, що зайшло. Електронна система його реєструє і видає їм номер реєстрації. Все. Тобто ми ніяким чином не зможемо навіть перевірити, чи повністю повна документація була подана, чи відповідає та документація будівельним нормам, стандартам і правилам. Нові містобудівні норми під виглядом лібералізації містобудівної сфери та прискорення будівництва фактично розв'язують руки великим забудовникам, яким тепер не доведеться проходити перевірки від Органів місцевого самоврядування. Ми повинні контролювати те, що в нас будується, щоб не було хаосу в будівництві, що по висотності, що по плотності забудови. Тобто тут я проти цього закону, прошу вас підтримати.
Ще до ухвалення законопроєкту на сайті президента України з'явилась петиція з вимогою не підписувати ухвалений парламентом документ. Зараз вона набрала понад сорок дві тисячі підписів із двадцяти п'яти необхідних. Тож тепер її має розглянути президент України. Це одна з найстрімкіше схвалених петицій, кажуть експерти. За результатами засідання громадської ради було прийнято резолюцію щодо підтримки електронної петиції з закликом накласти вето на правовий документ, що ймовірно призведе до хаотичної забудови міст та втрати прозорості.